Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, по альткоїнам, переглянемо капіталізацію ринку, подивимося, що може бути далі, оскільки ринок стоїть в боковику вже довгий час, довгий період. Тому, відповідно, сьогодні розглянемо. Також обговоримо, коли може бути, коли може початись прилив ліквідності з біткоїна в альткоїни і коли може початись вже такий хороший, сильний альткоін сезон. Сьогодні це все у нашому відео будемо переглядати. Тому обов'язково дивіться до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал CryptoBusiness, посилання є в описі під відео. Тут ми публікуємо для вас кожен день багато цікавих новин, які відбуваються на ринку криптовалюти. Тому ви тут знайдете багато чого цікавого. Якщо ви інвестуєте в криптовалютний ринок, то ви обов'язково повинні бути підписані, тому що е, тут всі самі актуальні, свіжі новини, які в нас є на сьогодні. Переходимо до аналітики по біткоїну, переглянемо біткоін, переглянемо деякі метрики, що в нас сьогодні відбувається по ринку на цих метриках та відповідно по біткоїну. Спочатку очікування по біткоїну. Як ми бачимо, що біткоін у нас далі знаходиться в своєму, можна сказати, ось такому боковому діапазоні. Це в нас сімдесят п'ять тисяч доларів і п'ятдесят вісім тисяч доларів, грубо кажучи. Біткоін в цьому боковому діапазоні торгується. Ми досягували відміток, після цієї корекції досягували відміток сімдесят одна тисяча доларів. Я думаю, що ми все ж таки прийдемо до сімдесят п'ять тисяч доларів. Прийдемо по біткоїну до сімдесят п'ять тисяч доларів, після чого може початись корекція. Але корекція може виглядати наступним чином. Вона може бути у формі боковика. Тобто ми можемо скоригуватись до п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім тисяч доларів і в такому боковику продовжувати далі торгуватись. Ліквідність тим часом буде переливатись з біткоїна в альткоїни. І ми можемо побачити вже зовсім скоро альткоін сезон, тому що вся ліквідність біткоїна по шістдесят, е, як ми бачимо, по сімдесят тисяч доларів, по шістдесят тисяч доларів, це досить високі діапазони, і відповідно вся ліквідність біткоїна почне переливатись в альткоїни. На цьому фоні альткоїни можуть починати показувати досить непоганий ріст, можна сказати, сильний ріст. Вони зараз досить так непогано скоригувались, тому, відповідно, поки біткоін високо, альткоїни знаходяться досить низько, ліквідність, я думаю, що все ж таки вже почала переливатись, а почне переливатись ще більше. Ну і як е, ітог, як то кажуть, в нас буде очікувати, скоріш за все, хороший альткоін сезон, в якому можна буде отримати три-п'ять іксів. Але це не є, не є пік е, бичого ринку, в якому можна буде заробити там десять-двадцять іксів на альткоїнах. Це все всього лише, я думаю, що буде третя хвиля росту по альткоїнам.
Давайте переглянемо ще капіталізацію. Це в нас одноденний таймфрейм, загальна капіталізація криптовалютного ринку. Як ми бачимо, що ми показали досить такий сильний імпульс на ріст. Тут в нас вже є ось такий сигнал на корекцію, тому я думаю, що можемо перейти та скоригуватись до відміток два і три, два і два по капіталізації. І відповідно з цих відміток вже думаю, що також може бути продовження росту. Але загалом поки що стоїмо в боковику по капіталізації і можлива корекція до два і три, два і два трильйона. Також давайте ще перейдемо на метрику The Golden по біткоїну і переглянемо, що в нас відбувається цікавого тут. Як ми бачимо, що біткоін в нас е, сходив нижче ось цієї нашої зеленої лінії підтримки, але поки що повернувся і торгується над цією лінією. Тому це, в принципі, хороший знак, який нам може казати про те, що в такому темпі, в такому боковику можемо торгувати ще, в принципі, досить довго. І, як ми бачимо, що біткоін поки що знаходиться у нас над зеленою лінією і торгується в діапазоні шістдесят вісім дев'ятсот, це в нас зелена лінія, і верхня, е, верхня лінія червона, це така хороша середньострокова ціль, куди може прийти біткоін, у нас вісімдесят шість тисяч доларів. Тому я думаю, що в цьому боковику вісімдесят шість шістдесят вісім можемо торгуватись, в принципі, довгий час, і в цьому боковику буде переливатись ліквідність з біткоїна в альткоїни. Якщо розглядати альткоїни, то що в нас може бути по альткоїнам, що в нас може бути далі, то ми бачимо, що по альткоїнам, в принципі, по всім хорошим фундаментальним альткоїнам відбулася корекція на п'ятдесят-шістдесят відсотків. І ми бачимо, що альткоїни зупинили своє падіння. Зараз вони торгуються, ми розглядаємо зараз монету дот, яка торгується по сім і два. Ми бачимо, що торгується, можна сказати, в такій зоні Вайкофа, в зоні акумуляції, в зоні накопичення. Відповідно, після того, коли ось тут в нас буде, е, вже, е, велика кількість накопичена активу, тобто альткоїнів, я думаю, що з цих відміток ми можемо побачити вихід вище і перехід в такий, можна сказати, повноцінний альткоін сезон. По монеті дот на тижневому таймфреймі ми бачимо, що монета дот на тижневому таймфреймі у нас торгується ще, можна сказати, в зоні акумуляції та накопичення. Тому по монеті дот я бачу е, наступний розвиток подій з цих, е, відповідно з цих відміток, з зони акумуляції ми, скоріш за все, будемо рухатись в зону, е, це в нас буде ось така перша хвиля росту, це в нас діапазон вісімнадцять-двадцять доларів. Далі ось тут у нас, я думаю, що буде корекція, буде боковик, після чого я буду очікувати третю хвилю росту по монеті дот. Е, третя хвиля росту, на мою думку, е, я думаю, що ми зможемо перебити наші минулі А Т Х. Відповідно, після чого в нас також буде там закріплення, корекція невеличка, консолідація і потім продовження, я думаю, росту п'ятої хвилі. Е, в принципі, в принципі, третя хвиля росту, вона є сама така потужна, сама е, сама така потужна, яка може дати найбільшу кількість доходу. Тому, відповідно, будемо очікувати ось такий, е, ось такий план, е, що він в нас реалізується, і, відповідно, на монеті дот можна буде заробити досить непогані ікси. Далі, монета Near Protocol. Як ми бачимо, що перша хвиля росту по монеті Near Protocol у нас вже відбулась. Ми пройшли, можна сказати, в нашу хорошу сильну зону. Тут ми побачили корекцію, зараз у нас відбувається тут боковичок консолідація. Відповідно, буду очікувати вже третю хвилю росту, в якій монета Near Protocol також досить непогано себе проявить. І, відповідно, також, я думаю, що зможе перебити свої минулі А Т Х. І також на даній монеті можна буде забрати досить непоганий профіт. Тому по даній монеті ми бачимо, що перша хвиля відбулась, зараз відбувається друга хвиля корекції і боковичок консолідація. Відповідно, з цих відміток, з цих діапазонів буду очікувати вже вихід вище. Наступна монета Avalanche. Як ми бачимо, що тут також з нашої зони акумуляції перша хвиля росту вже відбулась. Зараз у нас відбувається корекція. Відповідно, після чого буду очікувати третю хвилю росту по монеті Avalanche. І вона може відбутись вже зовсім скоро, так як біткоін знаходиться досить високо, альткоїни знаходяться порівняно з біткоїном досить низько, плюс відбулася непогана корекція з першої хвилі росту на п'ятдесят-шістдесят відсотків по монетам. Тому я думаю, що в третій хвилі росту, в ось тій, яка в нас буде, скоріш за все, вже зовсім скоро відбуватись, ми зможемо забрати досить непоганий профіт. Наступна монета Aptos. Як ми бачимо, також корекція досить непогана відбулась, можна сказати, це ось таке наше локальне дно, з якого я би очікував, що також монета перейде в хороший та сильний альткоін сезон, буде міняти діапазон і вже рухатись та закріплятись набагато вище. Як ми бачимо, що проект новий, на графіку багато інформації в нас ще немає, але ми бачимо, що відбулася досить непогана корекція, ми перейшли в хорошу зону для повторного накопичення. Відповідно, також я бачу, що і думаю, що в цьому циклі монета Aptos буде мати досить хороший потенціал для росту. Як мінімум десять іксів, я думаю, що монета зможе показати в цьому бичому циклі. Наступна монета Arbitrum. Як ми бачимо, що на тижневому таймфреймі також відбулася досить непогана корекція на шістдесят чотири-шістдесят п'ять відсотків, точніше на шістдесят чотири і вісім відсотка. Зараз монета вже потрошки відновлюється. І думаю, що також після боковика, після додаткової е, акумуляції та накопичення в цьому ді-, ці-, е, ціновому діапазоні один долар, один і один, думаю, що нас також буде очікувати досить непоганий ріст та вихід вище. Тому що думаю, що буде відбуватися альткоін сезон, і такі монети, як Aptos, Arbitrum, в цьому альткоін сезоні також не будуть пасти зайвих, а будуть показувати досить, е, хороші результати.
Якщо ми будемо дивитись монету Arbitrum на одноденному таймфреймі, то ви також можете бачити, що в нас відбулася досить непогана корекція по монеті. Корекція від-, корекція відбулася на шістдесят шість відсотків, на шістдесят п'ять шістдесят шість відсотків. Також в нас вже тут, можна сказати, побудовано ось таке дно. Також ми вийшли вже з цього трикутника, пробились вище, і я думаю, що будемо рухатись в напрямку вище. Особливо, коли ліквідність почне переливати з біткоїна в альткоїни, тоді я думаю, що нас буде чекати та-, також хороший сильний імпульсний памп по монеті Arbitrum. Також монета Flow досить непогано виглядає, відбулася непогана корекція. Можна сказати, зараз також ми вже прийшли до свого такого локального дна. Ось тут зупинились, торгуємось, проводиться додаткова, е, акумуляція, накопичення, після чого також з цієї зони акумуляції можна очікувати імпульсний вихід вище по монеті Flow. Мінімальні цілі, я думаю, що один і шість, один і сім, це якщо ми дивимося на тижневому, е, на одноденному таймфреймі. А якщо проглядати ситуацію на тижневому таймфреймі по монеті Flow, то ви можете бачити, що ми на тижневому таймфреймі ще навіть не виходили з зони глобальної акумуляції та накопичення. Відповідно, мінімальні цілі, які я очікую по монеті, це в нас один і вісім, далі в нас три і два долари, і потім, відповідно, похід вище. <clears throat> Думаю, що також монетка зможе прийти до своїх минулих А Т Х, це в нас вісім доларів. А так як в цьому циклі досить багато коштів на ринку буде, то я думаю, що монетка Flow також, е, з легкістю переб'є свої минулі А Т Х і буде рухатись вище, тому що в цьому циклі буде дуже багато коштів на ринку, плюс інфляція, тому я думаю, що монети будуть показувати, е, досить непогані ікси саме в цьому циклі. Ось такий огляд ринку у нас був сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, то ви, звичайно, що знаєте, що робити. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк під цим відео. Е, також підписуйтесь на наш телеграм-канал CryptoBusiness, там ми публікуємо цікаві новини для вас. І пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.